Добрий день! Сьогодні хотілося б звернути увагу та виконати вправу для шийно-комірцевої зони, так як в цій зоні виникають проблеми при довгому сидінні. Для виконання вправ нам з вами знадобиться лише стіна. Давай. Перша вправа. Лікоть зігнутий на 90 градусів, упор в стіну. І робимо маленький крок вперед, розтягуємо плече і повертаємось назад, розвертаємось до руки. Повторюємо ще раз. Вперед. І повернулись до руки. І ще раз вперед. Повернулись до руки. Виконуємо по 10 разів на кожну руку. Наступна вправа. Упор обома руками в стіну. І ми з вами переносимо вес вперед і штовхаємо стіну, округляємо ручки. І ще раз вперед грудну клітину і назад. Вперед вдох і назад видох. Вправа виконується повільно по 10 разів. Наступна вправа. Ручки в сторони. Будемо розтягувати плечі. Одним плечем коснулись до стіни. І потім розвернулись інше плече. І ще раз в одну сторону і в іншу сторону. Виконуємо також по 10 разів повільно разом з диханням. Наступна вправа. Склали ручки, підійшли до стелі, до стіни. Розвертаємо ручки. Раз. І повільно малюємо круг назад. І ще раз, два. І назад. Ручкою малюю постійно і назад. Виконуємо повільно по 10 разів на кожну сторону. Я всім вам бажаю гарного дня і до нових зустрічей!